Ми бачимо, що ціни на нафту почали стрімко падати. І вчора, наприклад, це було вже дев'яносто доларів. Тобто, так, спочатку ринок відреагував дуже, так, був, скажімо так, збентежений цим рішенням. Але зараз ми бачимо, що ситуація заспокоюється, і ціна взагалі на нафту дуже сильно впала. Інша справа, що, наприклад, на той же, на те ж дизпальне, яке злетіло до, до цього, ціна світова не дуже знижується. Тобто і це, це говорить про те, що на цей продукт є попит, і особливо там напередодні зими це завжди в Європі завжди збільшення споживання. Крім того, ми бачимо, що і те, що повідомляють з Європи, це те, що європейці накопичують запаси напередодні введення ембарго на російські нафтопродукти. І ми бачимо, що дійсно Європа дуже залежна від російського пального. Зараз процес пошуку альтернативних джерел постачання йде повним ходом, і ми бачимо, що ну, деяка є нервозність, не, не буду цього е, скривати, тобто дійсно є деяка там, особливо там на півночі Європи, це Польща, Німеччина, там є деяке побоювання того, що можуть бути, е, що можуть бути проблеми через ембарго, але все ж таки, наприклад, на, на півдні Європи таких проблем не бачать, оскільки вони ближче до е, таких джерел, як азійські постачання, такі як арабські постачання. Тому, в принципі, ми не бачимо, щоб там була якась глобальна така стурбованість, але все одно запаси, я так розумію, європейці роблять. І, відповідно, це тримає ціни досить високими. Тому, не дивлячись на те, що ціни на нафту падають, ціни на пальне залишаються такими ж високими, як і два тижні тому. Відповідно, зараз я бачу, що гуртові ціни стабілізувалися в Україні. А відповідно, я думаю, що це означає, що буде стабілізовані і ціни на заправних станціях. Тому основна зона ризику, ще раз нагадаю, це дизпальне, оскільки на нього найбільше було зростання і це продукт, споживання якого найбільше в Україні. По бензинах взагалі немає ніяких побоювань по ціні. По дизпальному я все ж таки думаю, що ми досягли вже стабілізації. Я думаю, що навряд чи нас чекають якісь серйозні коливання цін.